Світловолосий, з веснянкуватим обличчям, завжди привітний, щирий, дещо замріяний. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Тепер частинка Небесної Сотні. Так описують Назара Войтовича із села Травневе Збаразького району, який загинув на Майдані, його одногрупники. Хлопець навчався на третьому курсі відділення дизайну Тернопільського кооперативного коледжу, обожнював живопис. Усі роботи Назара мали український дух. На малюнках зображав калину, тризуб чи козаків. Захоплювався історією України, УПА, каже двоюрідна сестра Назара Аня.
Ну, Назар найбільше так захоплювався там малюванням історії України. Сам по натурі він був таким більш правим, навіть таки революціонером, бо часто говорив, що революції так без жертв не буває, то, мабуть, так і справдилося.
Саме патріотизм підштовхнув юнака в останню хвилину поїхати на Майдан до Києва. Ще в середу, 19 лютого минулого року, Назар був на парах, а ввечері мав віднести до автобуса, який їхав на Київ, речі для столичного Майдану.
Ходили по Тернопільському майдану, і він ще трохи був залишився, я вже швидше пішла в гуртожиток, і потім я до нього вже пізніше передзвонила, і він дуже кудись спішив. Ну, я думала, що його не візьмуть на Майдан, так як йому було 17, а брали повнолітніх тільки. Але він так спішив, я думала, що його просто не візьмуть на автобус. І надіялася, що він туди все-таки не збирається. Але на другий день вияснилось, що все-таки він був в Києві і сталася ця трагедія.
Назар приїхав на Майдан о 7:30 20 лютого, а вже через 2 години снайперська куля вцілила йому в обличчя.
Навіть не віриться, що минув аж цілий рік з такої сумної для нашої групи дати, смерть Назара. Ну, згадується його, звісно, з позитивної сторони, тому що всі навіть фотографії видно, такий усміхнутий завжди хлопчина, він таким був по житті.
Він часто приходив до своєї школи в селі Травневе Збаразького району і обіцяв намалювати картину у свій клас.
Так сталося, що не намалював. Напевно, що та остання картина — це була його картина його власною кров'ю.
Прощалися з Назаром Войтовичем 22 лютого минулого року у його рідному селі. Провести в останню путь наймолодшого воїна Небесної Сотні прийшло тисячі людей.
Я сьогодні стою біля труни спочилого Назара. Серце обливається кров'ю, бо ж я його хрестив. Маленькою дитиною він разом з іншими хлопчиками прибіг до нашого храму.
Одягнув той стихарець. Разом зі мною він звершував богослужіння, прислуговуючи в нашому святому храмі.
В кооперативному коледжі, де навчався Назар, створили куток пам'яті. Школа села Травневе носить ім'я Назарія Войтовича. На фасаді навчального закладу встановили барельєф убитого снайпером хлопця. А також поблизу школи односельчани звели пагорб гідності героя. В п'ятницю 13 лютого в школі відкрили музей наймолодшого героя Небесної Сотні. Там зберігають речі, які належали юнаку. У храмі Покрови Святої Богородиці священники відправили поминальну службу. Біля кооперативного коледжу в Тернополі планують встановити і освятити барельєф.
24 лютого на 11 годину ми відкриваємо біля коледжу барельєф в честь пам'яті нашого Назарія. Для того, щоб увіковічнити його пам'ять, щоб всі прийдешні покоління бачили, на кого треба рівнятися, як треба жити, щоб десь максимально, що можна зробити від кожного, зробити для нашої України, для нашої держави.
Тепер він частина Небесної Сотні, пишуть одногрупники хлопця. Герой своєї країни і подій, що завжди спалахуватимуть у наших серцях майданівським вогнем. Тарас Слободян – активний учасник Революції Гідності. Зв'язок з чоловіком у рідних пропав у грудні. Точна дата його смерті невідома. Знайшли тіло Тараса зі слідами катувань без кисті, аж на Сумщині в лісі.
Наскільки мені повідомив батько, що дуже жорстоко він пішов з цього світу. Там дуже численні побої, дуже багато чого було з ним. Там і рука відрізана.
Тарасу Слободяну був 31 рік. Він неодружений, навчався в 12-й школі Тернополя, яку закінчив із золотою медаллю. Далі в Національному економічному університеті. Виш закінчив з червоним дипломом. Згодом сам став викладачем цього університету. Виступав на конференціях, писав наукові роботи, друкувався у збірниках університету.
Про нього можна багато говорити. Надзвичайно світла людина, і ця смерть передчасна – це просто це щось неймовірне. Повірити в це дуже складно.
Однокласник мій дуже хороша, чуйна людина, добра.
Доктор економічних наук, професор ТНЕУ Оксана Ляшенко знала Тараса ще із студентських років. Жінка була керівником магістерської роботи Тараса Слободяна. Оксана Миколаївна каже, таких добрих людей, яким був Тарас, зараз дуже мало.
Це надзвичайно була вихована дитина, от можна так сказати. Це просто, ну, така сонячна людина, ну, дуже така доброзичлива.
Рідко, рідко є такі люди. І поряд з тим він, от якщо комусь би, може, він здавався такий занадто м'який, що не попросиш, він все зробить. Знаєте, такими людьми люблять маніпулювати, але поряд з тим в нього було такий, ну, внутрішній стержень.
Він був завжди уважний і привітний до студентів, допомагав їм у навчанні, переживав, коли складали іспити.
Він почав працювати методистом, оскільки він дуже добре володів англійською мовою, дуже був толерантний, він працював методистом з іноземними студентами. І що я вам хочу сказати, що наші африканські студенти надзвичайно його любили. Ну, він просто для них став таким як другом. Я пам'ятаю, це якраз перші ці були студенти наші африканські. Ну, дехто їх там, ви знаєте, не сприймав, там, ну, всяке бувало і в пресі в нас, від нього ніколи не було. Він от просто був для них другом. Всякі були ситуації, що там в них якісь трапляли, завжди дзвонили до Тараса, Тарас їх виручав. Вже навіть колеги кажуть, що ж цей Тарас так з ними бавиться, так їх опікує, як старший брат.
Тарас Слободян, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Олександр Капінос. Наші герої Небесної Сотні. Молімося за їх вічну пам'ять. Не маємо права забути їх силу духу і відвагу. Вони загинули за кожного з нас. І аби хоча б трішки віддячити їм за це, живімо достойно, чесно, гідно. Слава небесним воїнам! В його честь називають дітей. Ним пишається вся Україна. Устим Голоднюк зі Збаража на Майдані був з листопада. Його побили, на потилицю наклали 12 швів. Як тільки рани зажили, знову поїхав на Майдан. Він просив кричати «Небо падає» у разі небезпеки на Майдані, аби дати йому з хлопцями знак, що потрібна їх допомога. Куля снайпера влучила над правим оком Устима і на виході пробила блакитну миротворчу каску. «Устиме, чому ти не сказав, що впадеш замість неба? Тримай для нас небо, хлопче», написала у Фейсбуці Ліда Панків.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України Втрачених синів.
Бережанська міська рада присвоїла Устиму звання «Почесний громадянин міста Бережани» посмертно. Там навчався наш герой. Міський сквер, який знаходиться між вулицями Вірменська та Академічна, перейменували у сквер Устима Голоднюка. На честь Устима назвали 38-му сотню самооборони Майдану, бійцем якої він був.
Пам'ятаю, коли він прийшов за формою, яку ми купили тоді перший, він прийшов і дуже просив, щоб йому видали саме форму. З такою радістю він це її міряв, вибирав. Це він був тоді в підрозділі «Стела». Це студенти, які були побиті 31 числа і там з перших днів так само разом з нами були. От. Я хочу сказати, що дітей чужих не буває. У нас прекрасна молодь.
Сьогодні у Збаражі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні Назара Войтовича і Устима Голоднюка. На головній площі відбувся мітинг-реквієм. Далі кілька сотень людей рушили до могили Устима. Батько Устима – активний волонтер. Він з першого дня загострення ситуації на Сході допомагає нашим бійцям. Мати щодня ходить на кладовище і щиро молиться за свого Устима. Сьогодні священики освятили пам'ятник Героя Небесної Сотні.
Господь сказав, хто положить душу свою за другі своя, він наслідує Царство Боже. Він віддав життя за нас, за Україну, за добро і мир і спокій. Тому що, бачите, мира немає, любові немає. Сьогодні гинуть люди, діти, і показують, що це ми дітей вбиваємо, розпинаємо на хресті. Але Бог є, і кожен дістане по своїх заслугах.
Ви бачите, в цьому пам'ятнику уособлено все коротке життя Устима. Все коротке. Він народився вже козаком, бо був названий Устимом. Він бігав русявим хлопчиком, мама його стригла під макітерку, під маленького козачка. Він навчався в ліцеї Героїв Крут і вже тоді хотів носити оселедця. Коли почались ці події, він вистриг собі оселедця, вважаючи себе козаком, і він заслуговував на це.
Його улюблена пісня була «Мій лицарський хрест». І я думаю, що іншої могили тут не могло бути. В цій могилі ви бачите і лицарський хрест, оцей козацький, і всередині оцей висічений, як хто не звернув увагу, це шабля висічена. Тут і вишитий рушник мамин, яка давала йому, коли він закінчував 11 клас. Тут і тризуб, тут і ця барикада, і ця бруківка, якою вони воювали, і це його голуба каска, в якій він загинув.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест.
Добрі, товариські та слухняні – так кажуть про Ігоря Костенка та Василя Мойсея вчителі Зубрецької школи Бучацького району. Ігор Костенко до Києва приїхав 19 лютого минулого року. Разом з товаришами на Майдані допомагав будувати барикади, був на передовій. В ту ніч поранили його друга. Поки хлопцю надавали першу медичну допомогу, Ігор повернувся на барикади. Вранці 20 лютого снайпери двічі вистрелили в голову Ігорові. Він приєднався до Небесної Сотні.
Ми всі прощаємося з великим лицарем, людиною відважною, хороброю. Він завжди був на передовій і завжди біг вперед, ніколи не слухав нас. Ігорко, ну як ти так? Ну, як ти так побіг і залишив нас тут? Ти не помер, ти тепер в Небесній Сотні. Ти будеш дивитися на нас і з неба і усміхатися. Ми тебе не підведемо, тому що герої не вмирають, вмирають тільки вороги.
Хлопець був активним дописувачем української Вікіпедії. За 2,5 роки він написав понад 280 статей, зробив понад 1600 редагувань і вже після смерті отримав світове визнання. У Лондоні на церемонії закриття щорічної конференції «Вікіманія» співзасновник Вікіпедії Джиммі Вейлз оголосив Ігоря Костенка вікіпедистом року. А в січні 2015-го Ігор Костенко став лауреатом відзнаки «У твоєму імені живу» за самопожертву в ім'я України та став кращим освітянином року посмертно. Тернопільщина зустріла свого героя 22 лютого минулого року. Прощалися з загиблим в усіх містах і селах області на шляху до Бучача.
Ми родом теж з Бучача. Так, цього хлопця особисто не знала, але прийшли помінути його, якби віддати шану загиблим героям нашим.
Ми прийшли вшанувати пам'ять герою. Так само стояли там на барикадах в Києві, але і тут треба бути, і там.
У мене просто нема слів, знаєте, я хочу плакати.
Банду геть, все, що можна казати.
Від імені Героя України я щиро дякую вам за те, що знайшли час для молитви, що сплели той духовно-молитвений вінок за спокій душі героя нашого. Хочу сказати, і всі разом повторіть за мною: герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
На могилі героя Ігоря Костенко, прощаючись з небесним воїном, усі присутні співали гімн України. Село Зубрець втратило ще одного героя Василя Мойсея. Хлопець навчався в Зубрецькій школі на Бучаччині, згодом поїхав у Луцьк. На Майдан приїхав ніч з 18 на 19 лютого. На своїй сторінці у соціальній мережі незадовго до смерті написав: «Краще вмерти вовком, ніж жити псом». Помер у 17-й лікарні міста Києва від вогнепального поранення в грудну клітку. Вранці 20 лютого на вулиці Інститутській у нього влучив снайпер. Хлопця не врятувало те, що він був у цивільному бронежилеті. Куля пошкодила важливі кровоносні судини. Поховали Василя Мойсея в Луцьку.
Багато хто, може, нас не розуміє, от кажуть, западенці, бандерівці. Ми не бандерівці, ми українці, які любимо свою землю, які любимо тата, маму, брата, сестру, які поважають тих, хто загинули раніше. І брат був з такою людиною, який шанував і мамину працю, і всіх попередніх поколінь.
Луцька міська рада присвоїла Василю Мойсею посмертно звання «Почесний громадянин міста Луцька». Вічна пам'ять героям.
Дорогий син, люблячий брат, вірний друг, щирий і відважний побратим, доброзичливий і привітний, завжди готовий прийти на допомогу, справжній патріот і українець. Такими словами згадують Олександра Капіноса. Ще з перших днів протестів Олександр висловлював свою громадянську позицію в Києві. Він входив у Волинську сотню Майдану. Як розповідають друзі Сашка, 18 лютого ввечері його поранило осколком гранати. Олександра ще живого доправили у лікарню, але врятувати його не вдалося.
Ми весь день і були вже такі стомлені, що вже нічого не хотіли. Ми всі разом пішли, вийшли там з того двору, і ще так Сашко каже, ну, Ну то що, будемо йти чи що? Додому. Та давайте ще повоюємо. Чого ви там, побратими стоять. Тільки одного слова і хватило, щоб наші сили активізувалися, ми знову пішли туди. Не знаю, як це сталося, це все. Ми не бачили, тому що ми там розділилися. Там був дуже хаос великий.
Я дзвонив до нього, набираю його номер і чую, ну, мені говорять, що абонент розмовляє. У мене душа обрадувалася, знаєте, я зрозумів, що він живий. Тоді ще раз дзвоню, хотів просто почути його голос, і підняла трубку жінка-медик. Сказала, що Сашко в лікарні. Я не пам'ятаю, хто мені позвонив, сказали, що Сашка немає. Останнє, що я пам'ятаю, що мене хлопці заламали за руки, відвели. Ну, мені просто перемкнуло, я вже готовий був знову йти в бій.
Псевдо, яке мав Олександр Капінос – Кремінь. Це за незламний дух. Його називають дуже світлою і завжди усміхненою людиною. Водночас Сашко був мудрим і сміливим, справжнім лицарем.
Я мала честь товаришувати з такою людиною. Хочу сказати, що це людина, да, людина з великої букви. Це людина, коли вона під пулями і вона ще має силу підбадьорювати тих, хто просто до нього дзвонить і питає, як ти, Саша? А він каже, все буде добре, тримайтеся.
Своєї сім'ї в Олександра не було, але він мріяв її створити з такою ж, як і він, революціонеркою. І така дівчина знайшлась, але доля розпорядилася по-іншому.
Дуже гарна пара вони були. І я кажу до нього: от, Сашко, ти все хотів зустріти. Ну, революціонерку, ось, кажу, ти, напевно, вже зустрів свою долю. Він тільки посміхнувся такою щирою посмішкою, тільки він міг посміхатися.
Проводжати в останню дорогу Олександра приїхало кілька сотень людей. Сашко – герой, який поклав своє життя на вівтар за Україну. Олександр казав, українці мають бути здоровою нацією. Він заснував у своєму селі Дунаїв спортивний гурток. Олександр був переконаний, Україна стане вільною тоді, коли буде нове покоління сильних, мужніх людей, які не пиячать, культурних і розвинених, які щиро люблять свою країну. Таким був і сам Олександр. Лише місяць він не дожив до 30-річчя. Напередодні свого останнього бою Олександр заспівав пісню «Січових стрільців».
Заплаче мати не одна, заплаче Україна, Бо не одного козака сира земля накрила.
Хлопці, які зараз гинуть, вони гинуть немарно. Так, звичайно, можна говорити про те, що якихось смертей можна було би уникнути, можна було би якось так повести справи, щоб цих смертей було менше. Але від нас з вами залежить те, чи стануть ці смерті марними, чи будуть вони безглуздими, чи все ж таки ці хлопці і дівчата гинуть недаремно.
У День Незалежності України в селі Дунаїв Кременецького району відкрили пам'ятник Олександру Капіносу. Воїн Майдану постав у повен зріст з національним стягом і щитом у руках, а біля його ніг бандура. Олександр Капінос був упевнений у перемозі України і доводив це прикладом свого життя.
До бою, січові стрільці, воскресне Україна. До бою, бою, січові стрільці, воскресне Україна.